Отак купуємо метал. Я собі взяв уголки, тільки не такі, а меншенькі. Потім взяв такі штучки на сліпер. Зараз мені ріжуть по моїх вимірах на станках отам. Бачите, станочки стоять. Ну, зараз чекаю і валимо зварювати фрейму під сліпер. Вся ціна обійшлася металу мені в вісімсот баксів. Процес іде. Я поки розчертив, оце будемо вирізати під стоєчки і вставляти знизу. Ось тут будемо хоп, під тулбакси. Так, день два. Я його покрасив і обшиваю передню стінку. Обшиваю передню стіночку на закльопочки. От так це буде виглядати. На закльопочки. Потім це все краситься, щоб був чорний, бо трак чорний, не хочу, щоб лишнє щось блистіло. От, потім тут ставиться сліпер буде. Тут всередині буде toolbox, а по краю так само обшиється. Ну, продовжуємо. У мене залишився один день. Це сьогодні, щоб встановити сліпер. Але погода не дуже хоче, щоб я це робив.
Ай, блін, я... Я не хочу, якщо чесно. Краще десь в неділю погуляти, поїхати в гори, покататися на лижах, чим займатися сліпером. Але лижі не накормить, а сліпер дасть цю змогу. Тому їдемо, як не є. Добре, що вчора сліпер накрив. Так, а у нас сьогодні задача ці є повідкручувати, поздвигувати, це все познімати додаткове. О, блін, ще ключі такі, зірочки. Все познімати. Там ото походу відпиляти. Оту штучку, яка торчить. І, і братися його встановлювати. Так, поскидав ці ручки. Поскидав шланги, які мені не треба. Кабінка стала, в принципі, чистенька. Ото не знаю, відрізувати оті є виступи чи ні. Будемо зараз бачити, бо тут три інча. Аби вони в деяких траках під кабіною стоять, а тут у мене, бачите, виступають. І це може бути проблемка. Але зараз я витягую скло і буду дивитися, що далі. Маю отакий інструмент спеціальний для того, щоб вирізати скло, і буду приступати. А потім ще перегородку треба буде зрізати. І дивитися, як то все зробити правильно. Трошки важче, ніж у пікапчику, бо у пікапчику суцільне скло. Тут уже ні. А може не вирізати стоячку. В принципі, там легальне місце залазить. Хм-хм-хм. Ідея. Але ідея погана, бо у сліперу ж велике, велика дирка, тому ріжемо. Так, що тут у нас несеться? Зняв задню стінку. Попробую з цієї сторони добратися, бо ззовні зазорчик дуже маленький, не можу добратися. А, надіюся, тут вийде, бо ніколи ж його ніхто не знімав і дуже тяжко. Задубілося цей силікон, задубів і важко зрізати. День закінчується, неділя, завтра в рейс, а ще нічого не готово. А! Так, ми продовжуємо працювати, значить, поставив такі ю-болти.
Тут два, тут два, тут два, тут один і там он один стоїть. Бо там не влазить з тієї сторони. Нормально. Чотири намертво. Тепер. Зараз ми, значить, будемо пиляти. О, залізти зараз вам покажу. Так, що я хочу зробити тут? Я хочу тут відрізати. Воно складається з двох пластин. Я відріжу тут таку штучку. І тут раз. І тут дірочку таку зроблю першої пластини. Де піде seal. Такий seal і boot. А, та й все. Потім поїду по сліпер і буду щось пробувати робити. Зараз відрізати тут треба. І оці я прибамбаси відріжу болгарочка, і все буде нормально. Починаємо. Мороз, капець, мінус три. Ну, робота не чекає. Мучусь уже третій день. Дні короткі, майже нічого не встигаю. Наче прикрутить болти. Я півтори години про, пролежав під траком. О, так що день варили цей сам каркас. Обшивав ще до ночі. Ну, коротше, потрошку двигаємось. Уже сьогодні понеділок, мусив би їхати працювати, груз вже є. Але ж, ну, нема, нема часу, щоб то зробити все за день, за два. Плюс роблю сам. Там де-не-де Влад допомагає, зварив мені. Вчора вікна ледве видрали. Капець, такий сіл, подивіться, дивіться, яка товщина. Ми про, про, просунули а, такий тросик, він стояв, Влад, з тої сторони, а я з цієї, і тягали так туди-сюди, і туди-сюди, наче пилка його, бачите, як по, по це є. В пікапчику так спеціальним ножом, і в пікапчику в три рази е, тонший був сіл, тому легко пішло. А тут а, просто яка жесть була. А і тросик рвався, перетирався, ну нічого, справились, витягнули. Тепер займаюся сам. Заводимо. Беремо болгарочку, заводимо. А, павер мій. Масочка он лежить. А заводжу я ось як. Зараз, може, якщо вдасться, то покажу. Бо зламалася оця затяжна штучка, тут такий тросик був. Значить, ми включаємо. Не знаю, чи одною рукою вийде, але попробую. Так, ставимо. А то я минулого разу вам не показав.
Не, походу одной рукой не получится. Попытка номер два. Да давай, зараза. О-ля-ля! <laughs> Все, беремо масочку. І приступаємо. Отже, результат роботи. Ну, по-перше, ці я відрізав, бачите, вже нема, не там, не там. Тут отак зробив. Відрізав, роздвоїв. І виходить, а сіл буде йти по ось цій смужиці. Я буду так втикати його, наче, да? Вставляти. Ну, потім зайде туди в дирочку. Хоп-хоп-хоп-хоп. Тудой, тудой, тудой. І тут знову вийде і піде собі далі по кругу. Ну і тут так само, да? Зайде, пройде тут, тут і побіжить далі по колу. Поки що все тут готово. А, беру трачок, венчика і їду в гараж працювати над сліпером. Сліпери треба теж, там стінки оці товсті, де буде сіл ставитися, бут. А, і треба їх в половину якось зменшити. А як? Будемо розбиратися на ходу. Поки їдемо. Так. Таким лобзиком, чи як він називається, роутер. Короче, це трендець. Це трендець. Ну, зробив з горем пополам. Зробив таку штучку, зазорчик. Думаю, буде нормально. Ай, бля, пися. Трендець. Все, вбираю, їду, їду на паркінг. Нема нікого, кому помогти, треба сліпер закинути сюди на пікап. Вдасться мені чи ні? Самому. Ну, він важить десь, не знаю, кілограм сто. Фу, бля. Задовбався. Задовбався з цим сліпером. Нема людей, які то можуть зробити. Віддав би любі гроші, тисячі дві баксів. Нема людей, бля. Америка. Мусиш все сам робити. А, блядь. Так, надо, походу, сюди ближче під'їхати пікапчиком і попробувати загрузити.
Ну, і тепер мені треба його закинути сюди. Ну, я думаю, справлюся. Мушу справитися, бо виходу нема. Вже й так затягнулося.
Hard bass.
Ну, закручую сам. Лишаю ключик тут. Сам біжу вниз із цим ключом і за... закручую. Уже три закрутив.